Добрий день всім. Хотіли почекати дощу, але його немає. Земля суха, пересохла, як пісок. Вже нема коли чекати, потрібно копати. Косим цим агрегатом. Ну, дуже він добре косить. Єдине, що дуже велика пилюка. Оце один мінус. А так все хорошо. Приємного всім перегляду. Звісно, не буде дуже приємний перегляд, бо пилюка велика. Все, давай вперед, поїхали.